До повномасштабної війни Микола встиг попрацювати кур'єром, офіціантом та збірником меблів. Однак, каже, найбільше проявити себе вдалося в Збройних силах України. Навесні 2022-го чоловік долучився до війська.
Прийшов я додому, тут мені кажуть, от сусід приніс, повістка прийшла, ну, в почтовий ящик. Ну, то її взяв, почитав, прийшов на то число. Потім сказали 6 травня прийти, і вже сказали, що 56-та бригада.
Далі, каже, було злагодження і перші бойові завдання в Запорізькій та Донецькій областях.
Там ми зрозуміли, що сама страшна зброя піхотинця – це лопата. Ти там що не роби, якими танками не приїжджай, що ти не роби, все одно там, поки наша піхота сидить, закопана в землю, з одним автоматом сидить, поки ти його оттуда не виколупав, ну, все, ти не просунувся. Тобто такий принцип. Ну, тоді ще це дуже добре було, ну, працювало, тому що дронів було, ну, сильно менше.
Каже, важливість правильно окопатись зрозумів під час бою з вагнерівцями, перебуваючи на непідготовленій позиції на Донеччині.
І бою так, як такого не було, тому що у нас, коли не закопані, прильот 300, прильот 300, прильот 300. У нас той пікап туди-сюди, туди-сюди, ганяє, забирає 300. Дуже сильна перевага була в вогневих засобах, і ну, там нічого не зробиш.
Але, говорить Микола, пізніше отримали шанс помститися найманцям з приватної військової компанії «Вагнер», коли ті вчергове збиралися на штурм.
Там була гола посадка, ну, захисту там немає в ній, тільки дерева. А це виявилось ну, проти ворога. Тому що у нас два міномета 120 і танчик почали працювати. І воно так почало працювати класно по новій посадці, що, ну, міна детонувала в воздусі об ці дерева веточки і накривала по площаді їх.
В ніч проти 1 березня 2024 року Микола отримав поранення. Згадує, хотів відпрацювати по російським військовим з ручного протитанкового гранатомета.
Я хотів туди бензинчика з маслом намішати і закрутити обратно. Ну і попробувати підпалити їх. Постріляти з тої РПГшки, тому що там було дуже багато сушняка після зими. Нам кажуть, що буде пролітати наш дрон, не лякайтеся. Ну, іду я, жужжить дрон, не лякаюсь. Ну і тут щось, чую запал над головою, чпок, і я починаю тікати в сторону і взривається. Ну, коротше, скинули на мене цю ефку, ну, лимонку.
Дрон виявився російським. Каже, через рацію повідомив побратимів про поранення. Ті прийшли на допомогу, але потрапили під ще один російський обстріл.
Ми падаємо, пацани в броніках, я без. І на четвереньках починаю, ну, скорше за них тікати, ще я ору, ну, давай быстрее, короче, ползаємо, всі діла.
Ну і так і відползли. То весело було. Пацани казали, треба було тебе розвернути і йди штурмуй туди.
Розповідає, через поранення ноги був переведений до Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
І вже сказали, що 56 А у мене 3 травня якраз день народження.
Згадує, весь час його мотивувало воювати не лише бажання захистити рідних і близьких, але й відчуття несправедливості.
Народження погуляв і вже поїхав. Я просто злий був на ворога і все. Ну, типа, з якого перепуга я маю цим займатися? Ну, вони це роблять, ну, я сижу в окопі, я хочу отсюда уйти додому. Все. Живим, здоровим. Це моя ціль. А чого я маю цим займатися? Тому що їм, походу, по приколу. Я ж у себе в країні цим займаюсь, тому що це потрібно якось. Яка у них мотивація, мені взагалі не зрозуміло. Якщо вони просто розвернуться і уйдуть, то все, я теж розвернусь і уйду. Для мене війна закінчиться.
Каже, для того, щоб вона швидше закінчилася перемогою України, треба робити все можливе від себе.
А у мене 3 травня якраз день народження. Народження погуляв, потім.
Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.